Нещодавно в Ємільчиному загорілася квартира на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку, де мешкає подружжя пенсіонерів. Через свічку, невдало прилаштовану господарем, загорілася подушка, а потім і крісло. Старенькі ради собі дати не могли, жінка через хворобу не ходила. Її сімдесятичотирирічний чоловік страждав на старче недоумство. На сполох забили сусіди, відчувши запах диму.
З під'їзду йшов густий дим. Сусіди повідомили, що в квартирі є люди. Тут ланка Д З С, тягаючі апарати, пішла в розвідку.
Господарку рятувальники виносили на руках, дідові теж знадобилася їхня допомога. Ще п'ятнадцять мешканців будинку були евакуйовані, постраждалих пенсіонерів передали лікарям.
Доставлені в важкому стані з явищами токсичної енцефалопатії коми один два. Тобто вони були без свідомості. В такому такий стан. Цим, з медичної точки зору це, цим все сказано.
Нині потерпілі з реанімації переведені до терапевтичного відділення районної лікарні. Як коментують лікарі, за станом здоров'я старенькі потребують перебування в закладах системи соціального захисту. Цей випадок вкотре засвідчив, що людей похилого віку небезпечно залишати без нагляду. Наслідки, на жаль, можуть не забаритися.